Radio UA Chicago.
Росіянка у США підтримувала війну Російської Федерації проти України. І от, власне, у США росіянку, яка підтримувала терористів із ПВК «Вагнер» та обвішала свій гараж написами «Бахмут наш», знайшли українські патріоти та покарали. Раніше стало відомо, що росіянка, яка мешкала у США, обліпила свій гараж написами про підтримку терористів із ПВК «Вагнер» та стверджувала, що Бахмут тепер став Росією. Після цього її знайшли та змусили віддирати пропагандистські написи. Очевидці рекомендували росіянці повернутися до Російської Федерації та подивитися, на що окупанти перетворили колись гарне місто Бахмут. Проте на цьому все не закінчилося. Після інциденту невідомі патріоти розфарбували гараж та автомобіль жінки, а також пробили колеса в її автомобілі.
Ось так от таких людей по всьому світу ми знайдемо і будемо так от робити, тому що це теж не є окей. Я розумію, що вона собі знаходиться в США і думаю, що їй тут все безпечно і її ніхто не знайде, але потрібно думати, що вони роблять.
Як бачиш?
Radio UA Chicago.